Я людина просто, яка любить тварин, і я розуміла, що якщо почалися обстріли, почалася примусова евакуація людей, то люди через різні обставини будуть залишати тварин. У когось сімейні обставини, хтось не може тварину з собою забрати, хтось просто забував в стані стресу, хтось попав у лікарню і собака або кіт був залишений там на кончину, скажімо так, на прикордонні. Але я розуміла, що тварин треба рятувати. В той день, коли почалася масова евакуація у Великописарівській громаді, я зробила повідомлення, пост, допис у Фейсбуці і в Інстаграмі, дала свої контакти, написала, у кого залишаються тварини, і ви виїхали, їх не забрали, ви можете зі мною зв'язатися, і ми просто приїдемо, евакуюємо і цих тварин вивеземо або господарям, або в більш надійні вже безпечні місця. І люди просто телефонували за добу, просто дзвінків 300 йшло мінімум, вони мені телефонували, хто плакав, дзвонив, хто хвилювався. Але є такі випадки, коли люди просто мені телефонували і казали, що тварини нам більше не потрібні, заберіть їх, будь ласка, аби вона просто не померла. Тобто люди є різні і вони також діляться на різні категорії. Хтось з біллю в серці плаче за твариною, а хтось просто виїхав, забувши про те, що тварина була закрита у домі. Як ви бачили, це відео у нас також було вівчарка. Її просто закрили в будинку, ми її врятували, і в цей же вечір, поки ми їхали до Сум із прикордоння, вже нова родина мені написала в інстаграмі і просто забрала до себе собаку. Це нам було дуже складно, тому що дзвінок поступив не від господарки будинку, а також від сусідів. І коли ми просто, хлопці, перелізли через паркан, нікого не було. І потім Ігор почув, як щось хтось скулить, і ми підходимо до вікна, і вівчарка почала просто у вікно стрибати, лапами шкрябати вікно, що просто ми її забрали. Тобто ця історія була до серця, бо навіть хлопці плакали. Ми не розуміємо, як можна залишати тварину, яка також жива, вона боїться, їй також лячно, вона також хоче їсти, пити, як можна просто залишати і просто їхати, як, не знаю, як меблі. Для мене це дивно, і я ніколи не зрозумію таких людей. Ти знаєш, я на той момент побачила як апокаліпсис, або є такий фільм про зомбі, коли ти просто заїжджаєш у місто і воно мертве, нема нікого, нічого, і десь просто бігає 10 тварин, які просто намагаються вижити, і на моїх очах розрухи, все це, магазини відсутні, все так розрушено, і біжить вівчарка, ми так замітили, вона така була гарна, така вона, ну, доглянута собачка. Ми її хотіли забрати з собою, але вона була настільки перелякана, і ти знаєш, мене дуже поразило, що в неї червоні очі були. Тобто або вона була поранена, розумієш, або щось так трапило з нею, але вона до нас, на жаль, не підійшла. Ми їхали, ми розуміли, що у нас є певна кількість тварин, яка може влізти у машину.
І якщо ми не мали змоги забрати тварин, ми брали з собою дуже багато корму для собак, для котів. І ми просто на той момент було дуже багато обстрілів. Ми особисто попали під артобстріл. Моя команда отримала контузію легку. Ми попали під КАБ, упав великий КАБ, просто перед нами 200 метрів. Це жах був. І в темпі вальсу ми просто розсипали цей корм, відкривали ножицями пачку і отак от розсипали, бо тварин дуже багато було, і вони на тебе просто кидалися, бо вони були голодні. Тобто за одну таку поїздку ми розкидали 16 мішків для собак і десь 6 мішків корму для котів. Потім вже за ініціативи міста Дніпра та зооволонтерів ми взяли їх досвід і зробили такі годівнички для тваринок, які зараз активно хочемо розповсюджувати по прикордонню Сумщини і по місту Суми. Просто я прошу, якщо складаються такі ситуації, обставини, що треба людині поїхати, не залишайте тварин. Якщо у вас є вольєри, відчиняйте. Якщо у вас є ципки, відчіпляєте. Або просто телефонуйте волонтерам, які будуть вивозити тварину в більш безпечне місце, і тварина буде мати другий шанс на життя.
Пропала каша моя, да. <laughs> Вони тепер.
Ми не захотіли забирати коз, просили забирати, тому що люди нам їх дарували. А куди ми їх будемо забирати? З однієї сторони можна було віддати там фермера, можна було віддати людям у найближчих селах, але для нас пріоритет – це тварини, собаки та коти. І ми найбільша область, яка межує з Російською Федерацією. Тобто в моїм десь уяві я розумію, що якщо така ситуація, не дай Боже, буде в Краснопільській громаді, в Юнаковка, Хотінь, то ми також будемо їхати евакуювати тварин, тому що це те, чим я взагалі живу, любов'ю до тварин.